Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Ми щиро дякуємо за таку повчальну екскурсію нашій адміністрації, екскурсоводу, що розказала, багато ми чого нового навчилися. В цей час важкий для нас, для нашої країни. Треба трошки інколи виходити на такі екскурсії, милуватися природою, спілкуватися один з одним, ну і насолоджуватись красою.
Ми дуже вдячні нашому територіальному центру, Долі Ірині Пантеліївні, завідуючій відділами Аллі Миколаївні Чобітько за таку прекрасну нагоду попасти в наш чудовий парк. Дуже цікава екскурсія. Вона нас повернула в наше минуле, яке ми повинні пам'ятати. Ми дуже <laughs> отримали великий заряд енергії, тому що в наші часи нелегкі, зараз дуже усім важко. Ми дуже-дуже вдячні.
Від імені всіх соціальних робітників відділення соціальної допомоги вдома я хочу подякувати голові трудового колективу Саровій Олені Василівні за таку чудову екскурсію, яка вона нам організувала до парку Олександрія. Дуже велике дякую.
І ще раз хочу переконати всіх, приходьте в наш парк, відвідуйте. І слава Україні!